Привіт! Подарую тобі сертифікат на вивчення англійської мови школи англійської FRIENDS на три безкоштовних заняття. Хочеш?
Звичайно, хочу.
Вчиш англійську?
Намагаюся.
Який в тебе рівень?
Ну, доходить до B1.
Серйозно?
Так.
Ну, то досить непогано. Що зможеш підійти до рандомної людини і попросити запитатись на англійській, де знаходиться оперний театр, дарую тобі цей сертифікат.
Добре.
Зробиш?
Так, зроблю.
Серйозно?
Так.
То давай чіпляю тобі петличку. Я відходжу, а ти шукаєш.
Так. До любої, да, людини. Tell me how to get to the theater and ballet opera.
Sorry, you invited me?
Я не знаю.
Ну, ви старались, ви старалися. Тримайте цей сертифікат. Ви задоволені?
Так, дуже. Буду навчатися англійською, щоб відповісти дівчині потім.
А що ви запитали в неї?
Ну, я прослухала перше питання і сказала: "You invited me or?"
Щось Tell me how to get.
А, все, поняла.
А.
Просто я не зрозуміла.
Запитала, чи ти запрошуєш її. А в шапці нашого профілю ви можете використати безкоштовний урок англійської.